Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Знаходимось ми на тестовому сервері, куди додали нам аж 6 нових героїв. З тебе підписочка, вподобаєчка, а я тобі зараз про все розповім. Отже, друзі, на тест сервер завезли 6 нових героїв. Це рідкісний один епік, які беруть участь у злитті, також 3 легендарочки і один міфічний герой. Давайте з всім по порядку розберемось. І перший герой у нас Сильвен Обранець, це рідкісний герой войдової стихії з Лордів Стяга, який бере участь у злитті. Це є герой атаки, і він є з досить цікавими навичками. Йдемо читати. Атакує одного ворога тричі, кожен удар ігнорує 15% захисту цілі. На книжечках плюс 20% до шкоди. Нормальна автоатака? Нормальна. А2 Масуха, 75% на книгах, 100% шанс накласти маленьку слабкість на два ходи. А3 бафає себе, збільшення атаки і збільшення кріт шансу, отримує додатковий хід. Тобто він може себе бафнути і, відповідно, пробити масуху. Куди це цікаво? Це цікаво в рідкісні команди на облогу. І плюсом є те, що він є войдової стихії, так що не буде слабких ударів. Ідемо, давайте подивимось по параметрах. Загальні параметри: атака 1321, окей, як для рідкісного героя, 101 швидкість, окей, і навіть 57% критичної шкоди йому завезли. Добренько, йдемо до наступного героя і звати його Мадак Гострозорий. Це епічний герой з гномів, тип його атака. Йдемо читати навички. Атакує одного ворога 80 на книгах, 100% шанс передати один довільний штраф із себе на ціль. Ну, є приписочка і окей. А2. Атакує всіх ворогів, 75% шанс усунути один довільний бонус з кожного ворога. Якщо ціль перебуває під дією блоку бонусів або блоку активних навичок, натомість має 75% шанс, на книгах цей шанс буде 100%, вкрасти два довільні бонуси. Дуже прошу. А3. Атакує одного ворога три рази. Перший удар на книжечках 100% шанс накласти блок бонусів, другий удар блок активних навичок на два ходи, третій удар має 50 на книгах 75% шанс накласти поширення штрафів, за якого один довільний штраф на цілі накладається на всіх ворогів. Знову ж таки, незрозуміло, чому дали ось тут на поширення аж цілих 50%, а не тих самих 75%. Адже він поширює один довільний штраф, а вміє накладати два.
Незрозуміло. Щоб він, не дай Бог, десь не заграв, ну не знаю. Навіть на війну фракції дуже і дуже сумнівно. Пасивочка завдає на 15% більше шкоди ворогам, показник точності яких нижчий за власний. Тобто пасивочка каже, давай йому багато точності, він буде трішки сильніше бити. Аж на цілих 15%. Що у нього по базових параметрах? А в нього базові параметри трошки гірші, чим у рідкісного героя. Так, атака 1365, тут на 40 менше, швидкості тут більше. І, відповідно, йому, цьому Мадаку, додали точності, але нашому героєві рідкісному не потрібна точність. Тут 57 критичної шкоди, а тут 50 критичної шкоди. Ну, коротше, зарізали так, зарізали параметри прям аж вниз-вниз цьому Мадаку. Окей, друзі, йдемо до нашого наступного героя, і це Юкімаса Заледенілий. Навички ми його читати не будемо, бо вже був попередній відосик, можеш глянути на каналі. Я тут тільки покажу його базові параметри. Окремий відосик буде, швидше за все, вже завтра, з його тестами, і подивимось, як він буде грати. По базових параметрам, атака 1608, це дуже і дуже гарно. Мало легендарних героїв, хто має більше, ніж 1600 атаки. Швидкість 101, окей, критична шкода 63 стандартно, точності йому не завезли. Поки що все, йдемо далі, а по Юкімасі буде окремий відосик. Наступна героїня у нас Сесілія Примирлива. З лордів стяга, тип її захист, легендарний герой войдової стихії. По модельці досить і досить прикольно намалювали, нічого зайвого, нічого не блискає, блимає, не горить і не стріляє, але дуже прикольно, мені моделька подобається. Ну, прикольна моделька. Окей, йдемо далі. Йдемо до її навичок, але перед тим давайте подивимось на параметри. 1520 захисту, 107 швидкості, 63 кріт шкоди і 30 навіть опору їй добавили. А1 атакує одного ворога, лікує усіх учасників команди на 10% їхнього максимального здоров'я. Походила, всіх полікувала. Прикольно, прикольно. Плюс 20% на книжечках до демеджу. Йдемо на А2. Атакує всіх ворогів два рази. Шкода від цієї навички збільшується на 5% за кожного союзника із запасом здоров'я вищим за 50%. Накладає бездоганну завісу на два ходи на всю команду, окрім себе. Шкода залежить від захисту і від максимального здоров'я ворога. На книжечках перезарядка буде складати 3 ходи. Це чисто дуже мені подібна на А2 від Маріуса, але Маріус тут б'є тричі.
Так само від захисту, від максимального здоров'я ворога і так само перезарядка у 3 ходи. Цікаво, цікаво. Йдемо до її А3 навички. Атакує всіх ворогів. Перед атакою накладає на власну команду збільшення захисту 60% на 2 ходи. Накладає на всіх союзників посилення 25% та контратаку на 2 ходи. Шкода залежить від захисту. Знову ж таки, з А3 вона може розпочинати свій хід, бафнути всю команду, пробити, на наступний хід може бити з А2, куди вона буде накладати бездоганну завісу на всіх, окрім себе, і буде ще й таким, знаєте, героєм по типу «бий мене, але союзників залиш в спокої». І пасивочка. Пасивочка складається з пасивного та активного ефекту. Активний ефект. Щоразу, коли здоров'я союзника падає нижче 50%, накладає на нього післясмертне оживлення нижче 50%. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них, ця навичка не спрацьовує в копії героя, якщо сам герой загинув. Тобто, коли когось продамажили, нижче ніж 50% накладає післясмертне оживлення. Прикольно? Прикольно. Пасивний ефект пасивочки. На початку ходу усуває один довільний штраф із довільного союзника і заповнює його шкалу ходу на 10%. Пасивний ефект дуже і дуже рандомний, тому що буде клінсити когось одного і заповнювати йому шкалу ходу. Але знову ж таки, рандом наше все, і дуже рандому в цій грі багато. Знаєте що, я хочу піти протестити, бо не тестив, як вона ось тут накладає на всіх чи тільки на себе. Давайте ми протестимо. Куда-небудь, куда-небудь, куда-небудь. Чи бафи вона тільки на команду накладає? Ні, на всіх. На себе теж накладає. На себе теж накладає. Все, йдемо. Тут приписочка, що накладає на всіх союзників посилення. Я не був впевнений, що вона посилення і контратаку на себе також накладає, але також накладає. Тобто на всіх. На всіх накладає посилення, контратаку, збільшення захисту. Прикольно? Прикольно. Йдемо, друзі, до наступної героїні, і це у нас Гільві Паморозна. Моделька дуже і дуже прикольна. Це легендарна героїня тип підтримки з гномів. А як ми знаємо, гномів зазвичай поганих не роблять. Так, йдемо читати її навички. Тільки відкриваю А1 і зразу ж таки можете звернути увагу, що тут є щось написано жовтим. І це Тормін. І це так, друзі, це парна героїня до Торміна. Перед тим, як ми будемо читати навички, давайте я в фільтрові вб'ю фракцію дворфи.
Торміну зразу ж таки, дивимось, ніде не змінили, але швидше за все, я надію, що не будуть тягнути рік, <laughs> відповідно, як це було з Ноель і з Ніколасом, коли Торміна змінять і добавлять йому приписочки в його навички. Дуже дивно, що вони зразу цього не зробили, і зразу ж таки Торміна також не підребалансили під парного героя, бо ніде немає приписочки, що є у нього парна героїня. Ну, значить, це поки що кохання в одну сторону. Йдемо читати навички Гільві. А1. Атакує одного ворога два рази. Кожен удар має 50, на книжечках 75% шанс накласти зменшення захисту на 2 ходи. Якщо в команді є Тормін, має 25% шанс на книгах 50 миттєво активувати його навичку Ожеледень. Йдемо дивитися, що це у нього за навичка, і це його А1. Атакує всіх ворогів, 15% шанс на книгах 25 накласти на всіх замороження. Ось так ось. Тобто атакує вона, 50% шанс, що Тормін приєднається до атаки з А1. Добре. Добре, йдемо до А2. Усуває усі бонуси з ворожої команди та накладає на неї замороження на один хід. Якщо в команді є Тормін, миттєво активує його навичку Заметіль. Йдемо шукати його заметіль. Заметіль – це А3, де він може накласти провокацію, штраф лікування і блок бонусів. Але він атакує всіх ворогів, накладає блок бонусів та штраф лікування на ворогів, що перебувають під дією замороження. Якщо буде достатньо точності у Гільві і вона накладе на всіх замороження, то відповідно він буде атакувати своєю А3 навичку. Провокацію він не зможе накласти, знову ж таки, провокацію він накладає на ворогів, що не перебувають під дією замороження. Скорочує перезарядку однієї довільної навички всіх союзників на один хід за кожну атаку ворога, що перебуває одночасно під дією замороження та випалювання здоров'я. Так, але тут у Гільві є приписочка. Перезарядку цієї навички не можна скоротити або скинути. Ну, щоб не було оцих безкінечних, ви зрозуміли, ходів і контроль А2, той А3, ну ви зрозуміли. Тому тут зробили ось таку ось приписочку, але знову ж таки тут перезарядка 3 ходи. Прикольно, виглядає на папері прикольно. А3. Оживляє всіх мертвих союзників запасом здоров'я 50 і заповнює їхні шкали ходу на 30%. Накладає на всіх союзників блок шкоди на один хід і збільшення швидкості 30% на 2 ходи. Накладає ці бонуси, навіть якщо не було оживленого жодного союзника. Також заповнює шкали ходу всієї команди на 25, якщо не було оживлено жодного союзника. Перезарядку цієї навички не можна скоротити або скинути.
На книжечках перезарядка цієї навички буде 4 ходи, і це досить прикольно. Тобто, коли у нас є живі всі союзники, ми можемо походити за 3, накласти блок шкоди збільшення швидкості і заповнити шкалу ходу на 25%, якщо всі живі. Якщо хтось є мертвий, то вона відповідно оживляє, заповнює шкалу ходу на 50 оживлених, здоров'я на 50, шкалу на 30 і накладає на всіх блок шкоди і збільшення швидкості. Тобто, по факту, це така ж сама, як у Уко. А3 навичка, тільки Уко, відповідно, не вміє накладати блок шкоди без оживлених героїв, так, і не вміє заповнювати шкалу ходу. Прикольно? Прикольно. Йдемо до пасивочки. Щоразу, коли ворог отримує замороження, краде один довільний бонус із нього, накладає на нього випалювання здоров'я на 2 ходи і скорочує його шкалу ходу на 10%. Якщо в команді є Тормін, заповнює його шкалу ходу в обсязі, який втратив ворог через дію цієї навички. Якщо в команді є декілька героїв, то відповідно спрацьовує лише в одного з них. Що тут в двох словах? Якщо є Тормін, вона накладає замороження і по факту вкраде шкалу ходу і додає цю шкалу ходу не собі, а Торміну. Буде заливати додатково Торміна. І аура збільшує швидкість у всіх битвах на 19%, що по загальних параметрах 20,5 здоров'я, 1300, майже 1400 захисту, 110 швидкості. Швидкість окей, не пожаліли, нормально дали. Дали навіть 30 опору і 20 точності. Знову ж таки, прикольно, що Торміну врешті-решт добавили парного героя. І це героїня досить таки цікава разом із ним буде. В першу чергу це що? Це війна фракцій та аренка нас цікавить. І мені вже цікаво, коли Торміна ребаланснуть, коли йому в навички додадуть, що у нього є Гільві, парна героїня. Бо поки що це кохання в одну сторону, ну, ось так ось. Надіюсь, що рік ми не будемо чекати. Добренько, і переходимо до останньої героїні Аракоа Прядильниця. <laughs> Трошки важкувато читається Аракоа. Це міфічний герой в першій формі, герой підтримки в другій формі, герой атаки з темних ельфів. Погнали розбиратися, що це за герой. В першій формі герой підтримки. Читаємо навички. Атакує одного ворога двічі, кожен удар скорочує шкалу ходу цілі на 5%. Якщо ціль перебуває під дією будь-якого штрафу, накладеного цим героєм, кожен удар скорочує її шкалу ходу на додаткові 5%. Тобто, два рази б'є, може скоротити шкалу ходу на 5. Якщо є штрафи, накладені цим героєм, буде скорочувати на 10% шкалу ходу цілі. Автоатака прикольна? Прикольна. А2. Атакує всіх ворогів, скорочує шкалу ходу всіх ворогів на 50%.
Скорочує шкали ворогів на 100%, якщо ця навичка застосовується під час додаткового ходу або права миттєвого ходу. Так, це не Арманс, який краде у всіх шкалу ходу, але скоротити шкалу ходу на 50 або якщо використовує цю навичку під час миттєвого або додаткового ходу, то скорочення шкали буде на 100%. Сильно, на аранці досить непогано. Накладає справдешній страх на один хід на босів і ворогів, шкали ходу яких було повністю спорожнено цією навичкою, накладає справдешній страх на 2 ходи. Шкода залежить від атаки. На книжечках ігнорування опору плюс 20% і перезарядка буде всього-навсього 3 ходи. Знову ж таки, тут дають відсилочку нам, що Химера потенційно може зайти на Химеру. Йдемо читати А3 навичку. Усуває всі бонуси з кожного ворога. Накладає на всіх ворогів зменшення захисту та блок активних навичок на 2 ходи. Якщо цією навичкою було накладено 8 або більше штрафів, отримує додатковий хід. Знову ж таки, блок активних навичок і зменшення захисту як і на Химеру цікаві, так і на аренку цікаві, тому що блок активних навичок не дає можливість, ну, повністю виключає міфічних героїв, вони можуть ходити лише з автоатаки. І знову ж таки, тут у нам приписочка, що якщо 8 штрафів, тобто якщо, наприклад, на аренці, до речі, тут удару немає і антистихія їй без різниці, вона без удару, вона просто усуває ці всі бонуси і накладає без удару, слабкі удари не пройдуть, вона усуває всі бонуси з кожного ворога, блок активних навичок і зменшення захисту накладає. Якщо 4 противника і на всіх це проканало, вона отримує додатковий хід. І потім вона йде з своєї А2 навички і скорочує шкалу ходу на 100%. Виглядає на папері сильно, на практиці зараз фул команди, майже всі команди або як мінімум 3 з 4 героїв на аренці в кам'яній шкірі, і це буде працювати, ну, <laughs> дуже не дуже. Дуже не дуже. Якби тут якась була приписочка, що кам'яну шкіру знімає за 100% шансом, як це відповідно є у Ембріса, то зовсім інакша була би пісня. А так поки що, ну, дуже сумнівно. Йдемо до <clears throat> пасивочки. Спритність павука називається. Збільшує свою швидкість на 4 одиниці за кожен штраф, накладений власноруч. Та на 2 одиниці за кожен відбитий штраф, який намагається накласти цей герой. Максимум плюс 100 швидкості може на себе розігнати. Ураховує тільки штрафи, накладені навичками цього героя. Тобто не можна буде дати різні сети, і щоб вона, відповідно, сетами або талантами, це все дарами, відповідно, розігнала. Тільки активними навичками. В першій формі у неї що? Це герой підтримки, 22,5, 1500 захисту. Нормально, навіть дуже нормально. 110 швидкості і є навіть 20 точності.
Що можу сказати, в першій формі вона цікава героїня. Цікаво, як в неї буде працювати А3 навичка проти кам'яної шкіри, але швидше за все 50% та й все. Коли буде вам гра підкручувати і у вас буде ця навичка просто анігілювати всю кам'яну шкіру з команди противника, вона отримає додатковий хід, буде ходити з А2, буде досить сильний герой контролю. Йдемо в її другу форму. І тут в другій формі вона герой атаки. Трішки моделька, напишіть, якої героїні вам подібна. От трішки вже є подібна моделька. Йдемо читати навички. А1. Атакує одного ворога двічі, заповнює власну шкалу ходу на 5 за кожного критичного удару. Заповнює власну шкалу ходу на додаткових 5% за кожного критичного удару, якщо ціль перебуває під дією блоку активних навичок чи зменшення захисту. Якщо ворог помирає, ходить ще раз. Шкода, одна книжечка, шкода плюс 20%. Знову ж таки, ці штрафи вона вміє сама накладати і, ну, прикольно, прикольна синергія. Або може хтось інший накласти ці штрафи. А2. Атакує одного ворога тричі. Якщо контратакує, завжди використовує цю навичку замість базової. На цю навичку не діє блок активних навичок. Дуже прошу. Ігнорує щит і блок шкоди. Також ігнорує невмирання, якщо ціль перебуває під дією блоку активних навичок або зменшення захисту. Заповнює власну шкалу ходу на 15% за кожного критичного удару, а тут вона атакує тричі, тобто заповнення буде аж на 45%. Шкода залежить від атаки і від максимального здоров'я ворога. Ось ця приписочка від максимального здоров'я ворога досить і досить цікава. Йдемо до А3. Атакує одного ворога 4 рази. Кожен удар ігнорує 15% захисту цілі. Якщо ціль перебуває під дією блок активних навичок або зменшення захисту, кожен удар натомість ігнорує 30% її захисту. Заповнює власну шкалу ходу на 20% за кожного критичного удару. Потім накладає на себе бездоганну завісу на 2 ходи. Що ми тут бачимо? В одну ціль 4 рази, 15% ігнорування захисту. Якщо є блок активних навичок або зменшення захисту, це буде ігнорування 30% і заповнює собі за кожен удар на 20% шкалу ходу. В цілому, якщо буде 4 удари, це заповнення 80%. Це дуже і дуже сильно. Йдемо читати пасивочку. Має імунітет до оглушення, сну, страху, справдешнього страху, провокації, замороження та закляку, якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси. Також не може зазнавати критичних ударів, перебуваючи під дією завіси або бездоганної завіси. Знову ж таки, друзі, дивіться.
В другій формі вона герой атаки в одну ціль, так, і вона, наприклад, може розпочинати свій хід з А3, де вона заповнить собі шкалу ходу аж на 80%, якщо буде використано 4 удари, то буде заповнення шкали аж на 80%. Потім може накласти на себе бездоганну завісу. І з наступного ходу може бити з А2 тричі, де вона вміє багато чого ігнорувати. Ну, на аренку поки що вона мені подобається більше в першій формі. Можна її буде робити <clears throat> як героя підтримки, але з рукавичками на критичний шанс, знову ж таки, щоб вона контролила. В другій формі, якщо потрібно, то вона зможе перейти в другу форму і когось добити. Ось, багато заповнення шкали ходу, але ось ця приписочка максимальне здоров'я ворога, ну тільки на А2, і багато заливу, плюс багато ігнорування, плюс враховувати її штрафи, вона досить непогано має зайти на химеру. Так що це така героїня, бачите, якщо вам потрібен герой-контролер, то можете використовувати її на аренку. Якщо потрібен ДД на химеру, знову ж таки потрібно тестити, наскільки там буде у неї дамаг, але якщо врахувати, що вона буде собі ось тут бустити швидкість, ми можемо декілька ходів на химері, наприклад, побути в першій формі, потім вона буде в другій формі мати ту ж саму плюс 100 швидкості, і знову ж таки буде ще собі додатково заливати, і в неї тут є навичка, яка б'є тричі від максимального здоров'я ворога з перезарядкою 3 ходи. І знову ж таки, вона буде дуже багатько заповнювати собі шкалу ходу, даємо ще якусь сцену до неї в команду, і ой-ой-ой, і ай-яй-яй, скільки разів вона буде ходити на, відповідно, химері. Прикольний. Прикольний міфічний герой. Чи хотів би я, щоб вона мені випала? Потенційно так, досить непогано може зайти як і на аренку, так і на химеру, так і в різні PvE контенти, бо вона така, знаєте, різностороння. І знову ж таки, герой підтримки плюс герой атаки вимагає великих зусиль, але коли ви ці зусилля прикладете і сильно одягнете, ви отримаєте велику нагороду. Тобто вона буде і контролити вам, і відповідно зможе перейти в другу форму, додатково когось там вбити, добити або ще щось. Друзі, ось такі ось нові герої завезли нам на тест сервер, уже незабаром вони будуть у нас у грі. Напиши в коментарях, хто тобі сподобався, і знову ж таки розбір, окремий відосик по Юкімасі буде уже завтра, будемо його тестити і дивитися, що це за герой. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось завтра в новому відосику.
Але без лута то просто рутина.